Волонтерку, засновницю організації «Євромайдан-Варшава», правозахисницю та польсько-українську громадську активістку родом з Полтави Наталку Панченко сьогодні нагородили грамотою Полтавської обласної ради. Нагадаємо, у березні цього року на польсько-білоруському кордоні Наталка Панченко разом із полтавкою Іриною Земляною блокували російські та білоруські фури, які перевозили товари для Росії. восьмого квітня було виконано вимогу Наталки та її команди. Є С заборонив ввезення та транзит нових вантажів автотранспортом із Росії та Білорусі на територію Євросоюзу. Сьогодні на своїй фейсбук-сторінці волонтерка написала, що це її перша українська відзнака. За дев'ять років волонтерської діяльності для України це перша подяка від представників України. Польських було кілька, а от українська вперше. Особливо приємно, що вона з рідної Полтавщини, зазначила активістка.